Доброго вечора.
Доброго.
Ми з Харкова.
Добрий вечір.
У нас питання до пана Кличка. У нас був такий персонаж у політиці пан Азаров. І питання, власне, таке. Пане Кличко, нащо, ну, якщо вам ближче розмовляти російською мовою, то, можливо, вам краще розмовляти російською, бо це виглядає дуже неприємно. Ну, правда, для меня русский язык тоже ближе. Но на самом деле вы вызываете очень много симпатии, но зачем? Будьте естественным, правда.
Дякуємо за ваш дзвінок. Реакція.
Я хочу подякувати вам. Одне хочу сказати, я вивчав багато мов, англійською вивчав, німецькою. Жодну мову неможливо вивчити, якщо ти цією мовою не спілкуєшся, якщо нема мовного середовища. Це перше. По-друге, як державний діяч, я повинен розмовляти державною мовою. А по-друге, мы можем разговаривать на русском языке, здесь вопросов нет. Якщо моя українська вам не подобається, ну, я не знаю. Якщо помилки якісь є, думаю, з часом от цих помилок буде менше і менше.
Я думаю, що спільну мову знаходять на основі принципів, а не власне мови.
Дійсно, ви мене погано розумієте, що чи так багато помилок. Може бути, підбираю слова іноді.
Інна сама на лифті їздить. Так що це не питання ключове.
Я на лифті соціальному їжджу. І ще в мене прислів'ї.
Тому, знаєте що?
В мене прислів'я є. Я з Луганщини, розумієте? Мені також можна
Вона забула, як приказка буде українською. Я тут можу мовні курси вже впроваджувати, хоча сам навчався в російськомовній школі в місті Полтава, але це...
Тому хто погано розуміє українську,
Останнє питання, Віталій, книжку видаєш з оцима перлами. Тобто це не фейкова новина.
обов'язково. Обов'язково видам книжку
І нам з автографом.
всім.
«Ближче до землі». Я цю книжку видам.
Віталій Кличко, київський міський голова і перший номер в списку блоку Петра Порошенка.
Блоку Петра Порошенка.